Навряд чи хтось не знає, що являє собою бібліотекар. Прийнято казати, що він – це місток між людиною і книгою, служитель храму знань, а ще консультант, аналітик, технолог, викладач, порадник і краєзнавець. Саме про краєзнавчу складову роботи бібліотекаря говорили на засіданні обласної методичної секції бібліотечних працівників професійно-технічних навчальних закладів, що цього разу розташувалась у Бердичівському професійно-технічному училищі номер 4.
Це секція сама багаточисельна, тому що в кожному навчальному закладі є бібліотека, є бібліотекарі, навіть не по одному, а по два. Вона найбільш така інтелектуальна, скажімо, секція, дуже грамотні, дуже підготовлені люди. А чому ми вибрали саме Бердичів і тему таку краєзнавча робота бібліотекаря, частина виховання національної самосвідомості учнів, тому що Бердичівський край дуже відомий такою цікавою історією, яку можна використати потім в роботі з дітьми. І в інших навчальних закладах, в наших куточках нашої області, там і в Олевську, допустимо, в Овручі і в інших районах.
На членів найінтелектуальнішої секції чекало близько 6 годин спілкування, краєзнавчий потенціал у роботі бібліотекаря, форми і методи популяризації літератури про рідний край, оглядова екскурсія Бердичевом та заочна Поліським краєм. Ці та інші пункти семінару мали розширити працівникам бібліотек профтехзакладів фронт робіт в їхній пошуково-краєзнавчій діяльності.
Ми хочемо поділитися, щоб кращі бібліотекарі наші, найдосвідченіші, поділилися досвідом роботи. Тому що в нас є такі, які бібліотекарі, які на сьогодні і самі можуть підготовлені як екскурсоводи, самі добре знають історію нашого краю, Житомирщини, Житомирської області, міста Житомира, і можуть поділитися таким цікавим досвідом роботи.
Бібліотекар Любов Опанасюк, історик та екскурсовод за фахом. Її робота як краєзнавця, розповідає, починається з перших днів навчального року. Заходи організовує найрізноманітніші – від класних годин до великих екскурсій.
Я ходжу з дітьми, з викладачами, з майстрами, і в нас в училищі організуються і великі екскурсійні поїздки за межі міста Житомира і Житомирської області. Мені багато допомагають майстри, викладачі, ну і адміністрація нашого училища. У мене багато свого особистого краєзнавчого матеріалу, яким користуються і діти, і всі ті, хто потребують моєї допомоги. Все, що я знаю, я намагаюся в доступній формі розказати дітям, організовую виставки, і дітям дуже подобається, коли ми ходимо на невеличкі міні-екскурсії по вулицях міста Житомира і попутно відвідуємо якісь виставки.
Любов до книги і любов до рідного краю знаходяться десь поруч, вважає Тетяна Бежевець. У Головинському училищі нерудних технологій вже звикли до того, що групи під її керівництвом вздовж і впоперек ходять рідною Черняхівщиною.
спілкуючись із цікавими людьми та знайомлячись з історією краю.
Ми відвідуємо часто разом з учнями у Володар-Волинську музей коштовного та декоративного каміння. І це теж я поєдную із роботою бібліотеки, тому що в нас є така спеціальність, як обробка природного каменю, це полірувальники, фрезерувальники, діти, які поєднують свою професію із рідним краєм. Обов'язковим елементом роботи бібліотеки це є розгорнута книжкова виставка «Люби і знай свій рідний край». Там збираю також матеріали і реферати, творчі роботи учнів про не лише Черняхівський район, в якому знаходиться наш навчальний заклад, а і про ті райони, звідки діти приходять до нас на навчання.
А що ж бердичівляни? Фахівці бібліотечної справи у 4-му ПТУ теж у чималій мірі краєзнавці. Очолювані заступником директора Оксаною Антонюк та бібліотекарем Аллою Усач, тамтешні учні все з більшим ентузіазмом беруться за вивчення сторінок історії Бердичівської землі. У закладі створили народознавчу кімнату. Експонати до неї збирали усім викладацько-учнівським колективом. Нестачі у них немає. Хтось приніс бабусиного глечика, хтось – дідову косу. А Тетяна Русаловська презентувала цілу колекцію власноруч виготовлених вишиванок.
У нас тут знаходиться свідоцтво про народження, яке було виписане в 1908 році, оригінал. Тоже дуже дітей зацікавило, що, по-перше, там і шрифт такий незвичайний, і через що у нас почалось, діти почали трошечки цікавитися. Вони вже хочуть екскурсію в краєзнавчий музей нашого міста піти. Вони вже цікавляться коріннями, звідки прийшло їхнє прізвище, шукають літературу, де можна було б знайти, як їхнє прізвище розшифровується, які коріння у них є. Ну, я вважаю, що краєзнавство – це велика галузь в роботі нашої бібліотечної роботи, і її не можна обминути. Вважаючи також на те, що діти зараз більше за комп'ютерами, більше на вулиці часу проводять, то от мені здається, що якщо створювати такі куточки, то вони вернуться до нас, вони повернуться до книги, вони повернуться до свого коріння.